Декларують одне, а витрачають значно більше. Активісти руху «Чесно» проаналізували, як фінансувалися проміжні парламентські вибори на вісімдесят п'ятому окрузі в Калуші. Кажуть, у порівнянні з попередніми роками офіційні виборчі витрати штабів дещо зросли. Підозрюють, що на це вплинув тиск громадськості. Адже нерідко кандидати полюбляють прописати на друковану продукцію лише декілька тисяч гривень, а насправді буквально засипають виборців своїми агітками та газетами.
Дуже е, маніпулятивні цифри є в друкованих матеріалах, оскільки друковані матеріали там, наприклад, роздаються по великій території, в Рогатині там одна кількість, в Галичі друга, в е, Калуші третя. Тому не можеш фізично зібрати і дійсно перевірити, який тираж. Тому тиражі ці є завжди заниженими сумами. Ми це прекрасно розуміємо. Також е, дуже погано, що не передбачено в звітах витрати на е, роботу самого штабу.
Зарплата агітаторам, спостерігачам, членам Д В К і соціологам, а ще оренда приміщення. Всі ці витрати під час виборів залишаються в тіні, тож зафіксувати точний кошторис на кампанію вельми складно. Крім того, кандидати і надалі не відмовляються від роздаровування так званої гречки під час виборів. Туристичні мандрівки і навіть роздача вил селянам – все це, запевняють активісти, фігурувало під час останнього виборчого процесу. При цьому непогано спрацювало.
Ця виборча кампанія могла бути значно дешевшою, якби кандидат приходив до людей і роз'яснював, хто він і що він. Але наскільки я бачу, по, дійсно по цьому округу наші люди не роблять ніяких висновків. Після Революції Гідності, коли помирали люди, коли вже казали, відходимо від корупції, ламаємо корупцію, люди далі голосують за гречку.
Детальну інфографіку з витратами на кампанію окремих кандидатів активісти розмістили на сайті руху «Чесно» та відзначають, аби політики адекватно висвітлювали, скільки насправді коштів йде на виборчі перегони, необхідно прийняти відповідні законодавчі зміни. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.